Привіт, мене звати Персеваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, історія про скарби! Я таке люблю.
Хто ж не любить? Зараз почнемо. Але перед цим хочу подякувати всім вам, що продовжуєте дивитись мої відео і ставити лайки. Разом ми зробимо український ютюб великим і цікавим.
Слава Україні!
Героям слава! Люблю вас, мої найхоробріші українці. А тепер поїхали до історії.
Персеваль представляє: при підтримці ваших лайків я знайшла скарб на мільйон доларів.
Привіт, мене звати Поліна, мені 12 років, і я знайшла скарби на мільйони доларів. Ось моя історія. У мене була звичайна родина: мама, тато і молодший брат Андрій. Навіть був хом'як Степан, але він помер 2 роки тому. Спочивай з миром, Степан. А минулого літа мої батьки вирішили розлучитись. Останній рік мама і тато часто сварилися. Ми з Андрієм прокидалися вночі від їх сварок. Сварились переважно через гроші. Пам'ятаю, вони постійно сперечались, якщо на щось не вистачало грошей. Наприклад, ми не часто могли піти у кіно всією родиною. Навіть інколи не було чого поїсти на вечерю. От і настав той момент, коли мама сказала збирати речі, і ми поїхали. Ми переїхали у стару квартиру у дуже старому домі на Оболоні, що в Києві. Ми отримали її, можна сказати, у спадок. Ця квартира належала найкращій подрузі нашої бабусі. А коли вона померла, вона залишила квартиру у спадок їй. А коли померла бабуся, квартира перейшла вже мамі. Мама казала, що ця похила леді була з якогось старовинного дворянського роду. Не дивлячись на те, що будинок був ну дуже старий, мені він сподобався. Він виглядав наче живий. Підлога дуже скрипіла, а стеля була такою величезною. Мама сказала, що цьому будинку більше 100 років, і його побудували ще за клятого російського царя. От тільки Андрію будинок не подобався. Він дуже був наляканий і думав, що тут живуть привиди. Особливо його лякала стара піч, що залишилася тут від попередніх власників. Вона дійсно була стрьомною і вся у пилюці. А головне, ніжки цього страховиська були прикручені до підлоги величезними гвинтами. А тому мама сказала, що поки що позбавитися від печі ми не зможемо. Хай стоїть. Певно, ця піч тут з самого початку. Ця штукенція знаходилася у нашій кімнаті. Андрій зовсім відмовився ночувати в кімнаті сам на сам з цим залізним монстром. І я на правах старшої сестри вирішила довести, що нічого боятися, і показати, що нічого страшного в ній немає. І головне, довести, що там не живуть привиди. Коли я розгледіла її з усіх боків, то знайшла маленький отвір, куди міг влізти лише мій тоненький пальчик. Я по життю дуже допитлива, а тому без страху засунула палець всередину. І уявляєте, там була кнопка. І раптом, щойно я натиснула на неї, з бокової сторони цієї печі відкрилося віконце. Тут вже навіть я трохи злякалась. Вірніше, Андрій злякався, а я зовсім ні. Я точно не злякалася. Я здивувалася. Я зазирнула всередину і побачила, як там лежить щось блискуче. Я засунула туди свою руку. На диво, отвір був якраз мого розміру. Рука дорослого ніколи б туди не залізла. І я нащупала щось дивне. Коли я висунула свою руку, у моїй долоні була золота монета. Справжня. Ми одразу покликали маму. Вона не повірила своїм очам. Ми розповіли їй все, як є. Найцікавіше, я точно знала, що там всередині не одна монета. Не знаю, дві чи, може, навіть більше, але точно, що вона там була не одна. Мама була проти того, щоб я ризикувала своєю кінцівкою, але я наполягала, що треба спробувати витягти ще одну монету. І я дістала ще одну, потім ще одну, а потім іще одну. Там було не декілька монет, а багато, і навіть не з десяток. Купа, купа монет. До самої ночі я діставала по одній монетці. І нарешті, коли всередині вже нічого не залишилось, ми змогли порахувати нашу знахідку. У нас на підлозі лежало більше 250 монет, золотих монет. Кожна з таких монет коштувала десятки тисяч доларів. Це був справжнісінький скарб, як у пригодницьких історіях про піратів, лише без піратів. В одну мить ми стали казково заможні. Звісно, половину скарбів ми одразу задонатили на ЗСУ, бо хочемо скорішої перемоги для нашої країни. Ось така історія. Ми досі звичайна сім'я, звичайна сім'я, яка знайшла справжній скарб на оболоні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато цікавих історій.
О, крута історія. І круто, що Поліна задонатила на ЗСУ.
Так, Поліна крута. Що? Як?
Еге ж, Україна скоро переможе і ворог буде лежати у нашій землі. А поки дякую за перегляд цього відео і побачимося у наступних. Слава Україні і смерть ворогам! А ти, Бася, візьми пусті пляшки, багато олії і побачимось біля зоопарку.
Знову? Персіваль, ну навіщо біля зоопарку? Я боюся. Ладно. Всім па-па. Побачимось у нових відео. Слава Україні і смерть ворогам! Мяу!